Розумієш, я до тебе приїду, просто трохи пізніше.
А чим ти таким займаєшся там?
Я взагалі-то працюю, в мене робота є.
Це ота херня, про яку ти розповідав?
Так, це справжня робота, я цим гроші заробляю.
Ага, насправді з проститутками там.
Блять, які проститутки, ти про що? І як цих жінок взагалі зрозуміти? От правильно кажуть, що чоловіки вони з Марсу, а жінки вони з Венери. Сучасні ліберальні діячі постійно виступають проти гендерних узагальнень і стереотипів. Ну, от знаєте, що типу чоловіки вони набагато харизматичніші за жінок. Тільки чоловіки можуть бути лідерами. Не те, що жінки, які занадто емоційні та чутливі, і навіть машину водити не вміють. І всіляко натякають на те, що всі рівні, що не існує жіночої поведінки, не існує чоловічої поведінки. І ніби хочеться в це вірити, що нема такого, що всі жінки набагато емоційніші за чоловіків. Але ж очевидно, що жіноча поведінка відрізняється від чоловічої і навпаки. В цьому відео я і спробую оцю різність зафіксувати і при цьому не бути тупим сексистом, що мислить стереотипами та дискримінує жінок. До речі, саме це і є сексизмом, а не будь-які зауваження в сторону жінок. Чому жінки живуть довше за чоловіків? Чому, коли жінка при 40 градусах температури прибирає в хаті, чоловік при 36,7 помирає? Чому чоловіки думають про Римську імперію? Чому жінки люблять вухами, а чоловіки очима та інше? Але для початку... Різницю в поведінці я буду розбирати двома блоками. Перший – це виховання людини, тобто всі норми, всі ідеї, всі традиції, в яких виховується людина. Тобто все, що ззовні впливає на поведінку дівчини або хлопця. Ви всі розумієте, про що я говорю. Дівчатка мають бути красивими, слабкими, посміхатися, мають вміти готувати, прибирати вдома і слухати чоловіка. А чоловіки навпаки, вміти і за пуджа на міду відстояти, і заробляти гроші, бути стриманими, мужніми і охороняти сім'ю від негараздів. Більшість людей мого покоління виховувалися саме так, а про попередні покоління я навіть мовчу. Там, якщо ти бабьоха і не вмієш красиво помідорчики нарізати, прийде муженьок і покаже, як їх нарізати. І все це, як не дивно, постійно вискакує у поведінці чоловіків та жінок. Прояви всіх цих ідей та уявлень ми бачимо навколо, скрізь, постійно, навіть не усвідомлюючи, що це якісь стереотипи.
Наприклад, ви знаєте, що таке дама в біді?
Це такий художній засіб, що використовується скрізь у кіно та серіалах, іграх, в книжках, казках і легендах. До речі, саме там, в легендах про лицарів, він і з'явився.
Demoiselle en détresse.
Оригінальна назва засобу, коли головний герой, сильний, хоробрий лицар, рятує молоду дівчину, що потрапила в біду. Ну і звісно, сама вона звідти вибратися не може. Ну а що, вона ж баба. І тут лицар приходить, вбиває всіх ворогів і визволяє красуню з полону. І такий сюжет розгортається в купі ігор, фільмів і книжок. Наприклад, саме такою дамою в біді є Мері Джейн з Людини Павука, принцеса Зельда з гри Legend of Zelda, Брумхільда з Джанго Звільненого та інші випадки, коли, наприклад, жіночий персонаж еволюціонує і перестає бути дівою в біді.
Чоловіків, як ви розумієте, зазвичай чоловіками в біді не показують, бо чоловіки взагалі-то сильні. Тому стереотип саме про слабких жінок і закріплюється в соціумі.
В Україні з подібними слабкими персонажками борються дівчатка з Палає, а на Заході у відеоіграх бореться Аніта Саркісян. Як то кажуть, монобанка в описі, допоможемо на жіночому фронті.
Слабким жінкам слабкі стереотипи, ну а для чоловіків потужні. Тільки шкода, що в не дуже хорошому сенсі потужні.
Это не просто член, то, что в жопе моей.
Ну, ви знаєте, всі ми, пацани, хочемо бути сігмами. До речі, я один не розумію, чому українці ставлять кашу на аватарки, враховуючи, що він говорив отакі слова.
А какое дело вообще, ну, Путину до Украины, скажи? Он болеет, так это что, наша проблема, что ли?
Ну, надо с этим считаться.
Схуяли?
Але то вже таке.
Бути сігмою, бути крутим, незалежним чуваком, який сам вирішує свої питання, якому похер на дівок навколо і так далі. Звісно, це мем, але він втілює в собі доволі класичні стереотипи про сильного чоловіка, що не ниє, не пускає слюні, а фігачить і досягає.
Звісно, не тільки через цей мем, а й через інші норми, уявлення та стереотипи про чоловічу поведінку, оця чоловіча мужність може дуже легко перерости в токсичну мужність, яка буде тільки шкодити.
І це не видумана проблема. Токсична мужність – це ідея, що чоловіки не мають права плакати, показувати справжні емоції, мають важко працювати, не витрачати час на піклування про себе або догляд за собою і так далі.
І така поведінка часто призводить до того, що чоловіки частіше випілюються за жінок, починають торчати або квасити, не звертаються за допомогою до своїх близьких або не звертаються за допомогою до лікарів, коли в них є певні психічні проблеми або фізичні проблеми. До речі, ви ж пам'ятаєте оцю штуку про те, що чоловіки в середньому живуть менше, ніж жінки? Якраз оця штука з тим, що чоловіки терплять і не показують, що в них може щось боліти, є однією з головних, якщо взагалі не головною причиною того, що дуже кремезний сігма чоловік може скопититися набагато швидше, ніж слабка жіночка, що дуже часто плаче.
До речі, я до цього не знав, що назва Сігма – це відсилка на вовчу ієрархію, де головний вовк – це альфа-самець, потім йде бета-самець і так далі. А от Сігма – це самець, що знаходиться окремо від стаї і сам керує своїм життям. І якщо жінки, що борються проти стереотипів в свою сторону, всім нам відомі, і у нас, і на Заході, і в рашці-парашці, то спробуйте згадати хоча б одного чоловіка, що розвінчує стереотипи в сторону чоловіків.
Якщо ви в цій темі не глибоко, як і я, ви нікого і не згадаєте.
Як ви розумієте, і стереотипи про слабку жінку, і стереотипи про сильного чоловіка так чи інакше обов'язково впливають на людей, які виховуються в цих нормах і ідеях. Деякі чоловіки можуть поводити себе жорстко та зверхньо, зневажливо щодо жінок, наприклад, а жінки, наприклад, можуть думати, що от їх чоловік – це Бог, і його треба обов'язково слухатися. І все це виховання вже напряму впливає на характери людей, відповідно, і на їх поведінку. Але стереотипи щодо якогось гендеру можуть впливати на поведінку протилежного гендеру. 100% ви бачили подібні відео.
Скільки хлопець має заробляти в Хмельницькому, щоб ти з ним зустрічалась?
В Хмельницькому, боже, це тяжке питання. Ну, я не знаю, ну 300 тисяч гривень точно має заробляти.
Ну, якщо менше.
Ну, якщо менше, то прийдеться ще йому з мамою жити, і всі ці моменти, ну, якби буде дуже тяжко, <laughs> якщо чесно. У мене буде тільки це половина йти на волоси, на ногті, на всякі косметологи, фотографи. Того, мені кажеться, буде дуже прискорбно, коли я захочу піти в хороший ресторан, а він скаже: "Ну, слухай, давай підемо в KFC", і да, буде не то пальто.
Да хто ти така, дура кончена? Ти себе взагалі бачила? Може, ти хочеш взагалі, я не знаю, останні штані забрати? Та бери, та бери, мені не шкода! Нема мені на що гроші витрачати. Та пішла в сраку, зажрана корова.
На дівчат повпливав той самий стереотип про сильного чоловіка, що має заробляти дуже багато грошей. А тепер зворотня ситуація. Нещодавно вийшла така гра, як Spider-Man 2, тобто про людину-павука. До речі, якщо чесно, то гра мені дуже сподобалася, просто неперевершена графіка, геймдизайн дуже класно. Тобто ти граєш і ніби ти реально людина-павук. Ей, що ти робиш? Так от, подивіться, що розробники гри зробили з Мері Джейн, з нареченою Пітера Паркера.
Багато хлопців по всьому інтернету не задоволені зовнішністю коханої Пітера Паркера. Якщо хтось з цього просто рофлить, то є люди, яким це на серйозі заважає грати і викликає неабияке обурення.
В цьому випадку вже на хлопців впливають стереотипи щодо того, що всі жінки мають бути ідеальними за всіма стандартами краси. Ну а жіночі персонажі мають бути ще красивішими. І так відбувається просто постійно. Ми тільки що розглянули всього-навсього 4 приклади різних стереотипів. А ви уявіть, скільки ще існує різних норм та ідей того, як треба виховувати дівчат та хлопців, через що їх поведінка ще сильніше стає різною. Але такі норми виховання існують в нашому та схожих на наше суспільствах. А наприклад, в такій громаді, як Еде, що мешкає у В'єтнамі, взагалі матріархат.
Там головні жінки. Коли люди одружуються, чоловік бере прізвище жінки, а на сім'ю чоловіки впливають дуже слабо. Більшість питань за них вирішує жінка. А якщо, не дай Бог, дружина померла, чоловік переїжджає до своїх сестер.
Оце би нам так, чоловікам, сидіти вдома, нічого не робити, і щоб жінки за нас все самі вирішували.
Коль, ти і так нічого не вирішуєш. Коли ти вже підеш, знайдеш собі роботу, хоч якусь копійчину додому принесеш.
Або зворотня ситуація, як виховують жінок в Африці, дещо вам зачитаю. В Уганді жінкам не можна їсти курячі крильця, інакше вони б літали як курчата і не були покірні, особливо в ліжку. У деяких культурах Західної Африки жінок слід бити не рідше, ніж один раз на 3 місяці, щоб зберегти дисципліну. Якщо їх не б'ють, жінки про це просять. В одній із мечетей у Найробі, Кенія, ззовні прикріплено оголошення: жінки і собаки не допускаються в мечеть. Але одночасно з таким приниженим статусом жінок чоловіки також не мають розслаблятися.
Очікується, що молодий чоловік вб'є лева, щоб довести, що він справжній чоловік. Хлопчика закликають ніколи не плакати.
І в таких культурах не те, що чоловіча та жіноча поведінка буде відрізнятися, а ні ми зі своєї культури, ні вони зі своєї культури не будемо розуміти один одного, ні чоловік чоловіка, ні жінка жінку.
Отож, в усіх дослідженнях, що я читав на цю тему, кажуть, що твоє виховання та соціокультурний вплив, якщо не здебільшого, то дуже сильно впливають на твою поведінку. А враховуючи, що в нашому і багатьох інших суспільствах чоловіків виховували як чоловіків, а жінок як жінок, вони і перейняли собі свої гендерні ролі і відповідні моделі поведінки, через що часто чоловіки з чоловічою поведінкою не розуміють жінок з жіночою.
Але не менш значущим фактором, що впливає на поведінку жінок та чоловіків, є їх біологія, а точніше те, що вона в них різна.
Як і є різними та унікальними всі мої глядачі, але окремо я хочу подякувати моїм спонсорам.
А саме Вадиму Романюку за $20 в місяць, Артуру Кіму за $1 в місяць, Денису Бараннику за $20 в місяць, Фрідріху Ісінгу за $1 в місяць, Андрію Кононенку за $5 в місяць, Владу Давідюку за $5 в місяць, Ніку за $1 в місяць, Анні Ревук за $5 в місяць, TDLX за $1 в місяць, Данилу Вариводі за $1 в місяць, Щезнику за $3 в місяць та Крокодилу 228 за $1 в місяць, а також Павлу Савенку за $3 в місяць на BuyMeACoffee. А також і ви можете підтримати створення мого контенту за допомогою платформи Patreon або BuyMeACoffee, або за допомогою переказів на картку, або Монобанку, або Приватбанку. Вся інформація в описі.
Середній зріст, середня вага тіла, статеві органи, мозок, який у чоловіка в середньому на 10% більший за жіночий, різні області мозку в жінок більші, деякі в чоловіків більші, і ці області навіть по-різному функціонують.
Але зауважте, що різний розмір мозку не значить, що баба це тупа обіз'яна з гранатой, а чоловіки дуже розумні. Розмір мозку ніяк не впливає на інтелект. Отже, що впливає саме на поведінку? По-перше, гормони, генетика та нервова система, де в свою чергу гормони впливають і на нерви, і на генетику.
Господи, ну що ж це за духота? Я прийшов послухати про тупих баб, а мені тут про якусь генетику розповідають. Де моя Дота 2?
Я розумію, що ви увімкнули це відео не для того, щоб ставати розумнішими, тому буду пояснювати все максимально просто.
У жінок в животі є портал в інший вимір, звідки виходять діти.
Бо якби він був просто йобнутий, ну просто людина з такими поглядами на життя.
Реакція.
Як я сказав, найголовнішу роль в поведінці грають саме гормони, саме в біологічній частині, що відповідає за поведінку. Найголовніший гормон в чоловіків – це, звісно, тестостерон. Ну, це те, що Арні собі по вені ганяли, інакше я не знаю, як він міг так накачатися. А в жінок естроген. Тестостерон в чоловіків формує, грубо кажучи, чоловічу поведінку. Це більша агресивність, конкурентність та активність. А в жінок естроген формує, грубо кажучи, жіночу поведінку. Це швидше усне мовлення, частіші перепади настрою, ну і більша схильність до психологічних проблем. Далі йде генетика, на яку впливають гормони. Ну, ви знаєте, це оце наше тваринне.
Дальше хочется, чтобы придушить нахрен просто.
Стоп, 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 це жарт. Те, що закріплено в наших генах як поведінка самця, який має конкурувати з іншими самцями за якусь самку, та як поведінка самки, що має знайти собі самця, народити потомство, ну і приготувати смачний борщ і так далі.
Оцей прекрасний чоловік на ім'я Нірао Шах провів експеримент, в ході якого виявив гени, на створення яких впливають естроген та тестостерон. І оці гени провокують певні елементи чоловічої та жіночої поведінки в мишей.
Так, миші трохи відрізняються від людей, але в нас є однакові гени. Наприклад, в мишей є такі гени, що є і у людей, і у людей ці гени беруть участь у хворобах, що залежать від статі людини. Наприклад, чи знали ви, що у чоловіків значно частіше зустрічається аутизм, ніж в жінок? Ну, це коли ти прокидуєш флешку і сам себе сліпиш.
Пан Шах вирішив, так би мовити, відключити деякі гени, що формуються за допомогою естрогену та тестостерону у мишей. І це вплинуло на їх статеву поведінку. Миші-чоловіки продовжували битися з іншими самцями, мітити територію, але займалися коханням вже в інші періоди, ніж до цього. В той час як миші жінки так само займалися коханням, але вже менше слідкували за дітьми.
Тому, як я і сказав, гормони впливають на поведінку людей. Плюс гормони впливають на генетику, плюс впливають на нерви, які в свою чергу також впливають на поведінку людей. І таким чином оцей біологічний блок без урахування виховання та соціокультурного впливу на людину Впливає напряму на те, якою людиною людина стає і як вона потім себе поводить. І це було доведено.
Було проведено багато досліджень з вибіркою десь в десятки тисяч людей, десь в сотні тисяч людей, десь майже в мільйон чоловіків та жінок з різних країн та різних культур, де вони мали описати себе як особистість, які в них риси характеру та поведінки, та щоб жінки описали інших жінок, а чоловіки інших чоловіків. І різниця між гендерами вражає. Результат такий: в середньому чоловіки є більш домінантними, напористими, схильними до ризику, впертими, відкритими до абстрактних ідей та шукають гострих вражень. В той час як жінки більше спілкуються, більш чутливі, теплі, співчутливі, ввічливі, тривожні, сумніваються в собі та більше відкриті до естетики.
Але, одразу дуже важливе але, все це в середньому і ні в якому разі не має бути причиною для будування якихось стереотипів щодо там чоловіків або жінок. Це все дуже загальна картина. В деяких випадках може бути таке, що саме виховання здебільшого буде впливати на поведінку жінки або чоловіка. Таким чином, наприклад, в Росії з її скрепами коефіцієнт відмінності між чоловіком та жінкою найбільший – 2,5. Але, що найбільш цікаво, також дуже великі коефіцієнти відмінності чоловіка від жінки вийшли в найбільш розвинутих, в найбільш толерантних, в найбільш ліберальних країнах, де кажуть всім, що жінки не мають бути такими, як в стереотипах, вони також можуть бути сильними, а чоловіки можуть плакати більше, ніж жінки. І наступне надважливе зауваження. Всі оці такі значні відмінності виявляються лише на вузькому рівні людських якостей. Що це значить? Якщо ми будемо розглядати таку велику та об'ємну рису характеру, як, наприклад, екстравертність, то там відмінності будуть мінімальні. Але якщо розглядати певні аспекти цієї риси характеру екстравертності, то там і будуть всі оці відмінності.
Наприклад, якщо брати рису напористість, це аспект екстравертності. В середньому чоловіки в ній набирають більше балів, а якщо дружелюбність та любов поспілкуватися, це також аспект екстравертності, то в середньому жінки тут сильніші.
І саме з отаких напівтонів і формується загальна картина, на якій вже видно всі ці солідні відмінності між чоловіком та жінкою. Тому оце все різне виховання плюс різна біологія впливає на те, що дуже часто чоловіки не розуміють жінок. 100% ви чули, як чоловіки жаліються на жіночу логіку.
Любий
А скажи, будь ласка, ти, ну, по-справжньому мене кохаєш?
Так.
Ні, ну прям от реально по-справжньому?
Так, по-справжньому.
Я взагалі-то очікувала на іншу відповідь. Любий, а скажи мені, будь ласочка, а як тобі от на зовнішність оця от дівчина? Та ніяк взагалі, Люба, ну ніяк. Ти в мене найкрасивіша і найкраща. А от уяви, якби в неї було б моє обличчя, ти б її кохав? Але насправді ніякої жіночої логіки не існує. Все, що я про це нагуглював, це якісь абсолютно сексистські тексти по типу
Женщина идет на службу к сатане.
На ділі, через відмінності у поведінці, жіночий стиль спілкування іноді може відрізнятися від чоловічого. В чому суть?
Чоловіки здебільшого використовують спілкування для якоїсь конкретної цілі. Для них більш важлива інформація, що вони отримають з розмови, в той час як жінки частіше використовують розмову для самого процесу, для почуттів, які вона отримує з розмови. Для жінок більш важливе те, як подається інформація, ніж яка саме інформація подається.
Знову ж таки, це узагальнено, але отак. Якщо жіноча логіка і існує, то точно не в тому негативному сенсі, в якому про неї говорять. А як щодо того, що жінки люблять вухами, а чоловіки очима? Чи правда це? Так, але не так категорично. Проводилися дослідження, де було виявлено, що жінки дійсно значно частіше звертають увагу саме на характер свого партнера, чоловіка, саме на поведінку. А щодо зовнішності, то і для хлопців, і для дівчат зовнішність безумовно важлива, але все ж таки для хлопців більше.
Ось вам цікавий випадок. Одну жінку 50 років попросили оцінити зовнішність хлопця з її випускного альбому. Вона сказала, що він просто жахливий, тотальний урод. Хоча хлопець був, ну, нормальний, не сильно й поганий. А потім, як виявилося, цей хлопець в самій школі дуже її бісив своєю поведінкою.
А пояснюється це тим, що чоловіки, як самці, раніше, коли шукали собі самку, в першу чергу звертали увагу на її зовнішній вигляд, на те, як вона виглядає. Бо якщо вона гарно виглядає, то, скоріш за все, вона буде здоровою і народить йому здорових дітей. В той час як жінки, як самки, звертали увагу не тільки на зовнішність, а також на те, яким є їх партнер, яким він буде батьком, як він буде себе поводити. Тобто буде він грати в доту або буде психічно здоровою людиною. А в той час також відомий вислів, що шлях до серця чоловіка лежить через шлунок, це абсолютний стереотип. А сформувався він через те, що в нас в суспільстві так склалося, що жінки частіше готують за чоловіків.
Тобто чоловіки частіше їдять, тобто це такий один зі способів ахамутать чоловіка, смачно його нагодувати. Але якщо чоловіки так багато їдять і такі сильні, то чому, коли в них температура 36,7, вони вже помирають, а жінки, коли в них 40 температура, можуть і дитину в школу зводити, і їжу приготувати, ну і під кінець ще на Еверест піднятися? Як не дивно, гормони. Той самий естроген в жінок краще захищає їх організм від вірусів та різних хвороб. Тому, відповідно, і простуду жінки переносять, ну, звісно, не набагато легше, але все ж таки легше, ніж чоловіки. Тому, коли чоловіки скаржаться на температуру, то жіночки просто горішки, рибка, пивко і Дота 2. Ці грьобані чоловіки то в ігри грають, то іграшками бавляться, то іншою якоюсь конченою діяльністю займаються, блін. Ну справжні ж дорослі діти. Дорослі діти, ви ж 100% чули оці фрази, що перші 40 років в житті хлопчика найважчі, що чоловіки поводять себе як діти, що чоловіки тупі. Ну, думаю, ви зрозуміли. То знищують невидимих спаринг-партнерів, то йдуть читають реп, то просто роблять якісь дивні речі. Пояснення цьому знову гормони, тільки на цей раз тестостерон, ну і плюс генетика. Тестостерон якраз і може впливати на агресивність, конкурентність, ризикованість і активність, на все, що складає образ чоловіка з поведінкою дитини. А також гени, які можуть збуджувати якусь невідому силу в анусі у чоловіків, через що вони можуть поводитися агресивно, ризиковано та активно. Це в нас з еволюції, ще коли ми мали вибороти якусь конкуренцію, перемогти в конкуренції з самцями за прихильність самки. І, до речі, цей самий тестостерон є причиною того, про що я вам вже розповів, того, що чоловіки живуть менше, ніж жінки, тому що чоловіки дуже часто ведуть себе ризиковано та неадекватно. Плюс додавайте сюди те, що тестостерон гірше захищає організм чоловіка, ніж естроген в жінок. Плюс не забувайте про те, що чоловіки працюють на більш ризикованих та небезпечних роботах. Ну і нарешті, чому чоловіки думають про Римську імперію?
Тато, як часто ти думаєш про Римську імперію?
Досить часто.
Всегда.
А як часто?
Ну, кожен день.
Постійно.
Примерно раз в неделю, когда захожу в баню.
Психологи пояснюють це тим, що за часів Римської імперії чоловіки були більш привілейованими, ніж жінки. Через це чоловіки і згадують ті от круті часи. Як на мене, пояснення таке собі, бо особисто я про Римську імперію думаю не через це. Думки про Римську імперію абсолютно індивідуальні, як і у чоловіків, так і у жінок. Хтось про неї думає, тому що вивчав її на історії в школі. Хтось про неї думає, тому що їм нещодавно друг про неї розповів. Ну а хтось, звісно, думає про неї, тому що там чоловіки були головні. Тому все це – це велике узагальнення, як і все, про що я вам говорив сьогодні у відео. Я вам розповів лише про загальні тенденції в кожному з питань. Це не значить, що абсолютно у кожної людини все буде відбуватися саме так.
В когось поведінка може будуватися здебільшого на основі виховання та впливу на людину. Деякі жінки можуть не бути більш м'якими за чоловіків, деякі чоловіки можуть бути більш емоційними і м'якими, ніж жінки.
Так, для більшості не треба це пояснювати, але треба для тих, хто думає, що я говорю аксіомами і що всі дії в житті кожної людини відбуваються саме за одними шаблонами, що я говорю в цих відео. Ні, друзі, поведінкою людей керую тільки я. Якщо вам сподобалося та було цікаво, то, будь ласка, напишіть коментар, поставте лайк, це дуже сильно допоможе в просуванні цього відео. Ну і, звісно, підпишіться, натисніть на колокольчик і, я не знаю, станцюйте якийсь танець. Наприклад, гопака. Гойда.